Привіт! В цьому відео розповім про криптокартку від Trustee Plus, як її відкрити, тарифи, комісії, курс при оплаті, переваги та недоліки картки. В телеграм-каналі я вже декілька разів згадував про Trustee Plus, і з самого початку вони позиціонувалися як криптонеобанк, але це був скоріше просто криптовалютний гаманець, хоча у них вже був окремий гаманець Trustee Wallet. Але пізніше у них був анонс про розробку карти, і потім з'явилась можливість відкрити картку і розраховуватися в USDT, BTC або ефірі. Як тільки з'явилась можливість, я також відкрив картку, тоді перші користувачі мали можливість отримати її безкоштовно, і я потрапив до їх числа, після цього відкриття картки коштувало 10 євро. При цьому обслуговування картки як було, так і залишилось безкоштовно. Але зараз ви можете відкрити картку зі знижкою в 50%, тобто за 5 євро, тому що зараз проходить промо-кампанія від Binance Pay та Trustee Plus. В описі під відео я напишу точно, до якого числа діє ця акція. Але знижка спрацює, якщо ви відкриваєте картку саме за моїм посиланням, а не просто по чиїсь рефці, тому лінк на картку Trustee буде в описі під відео. Реєстрація проходить доволі просто, ви завантажуєте застосунок Trustee Plus, реєструєтесь за допомогою номера телефону та для отримання картки потрібно буде пройти верифікацію. Це можна зробити через Дію, я саме так і робив, але є ще варіант через фотографування документів. Зі своїх слів коротко розповім про Trustee Plus. Компанія Trustee Global зареєстрована у Литві і має відповідні ліцензії на надання послуг у сфері віртуальних активів, тому тут відразу один із цікавих пунктів, що на цю картку не діють обмеження і ліміти НБУ, тому що сервіс працює по правилам ЄС і не передає інформацію до українського регулятора. Якщо не плутаю, то платіжні картки відкриваються через польську фінкомпанію Quico, яка якраз надає вже компанії Trustee послуги для створення рахунків для клієнтів, випуску карток, проведення платежів, зберігання коштів і так далі. Тепер переходимо до того, як можна поповнити картку, як проходить оплата, та розглянемо інші умови по картці. Розпочну з поповнення. Картку зараз не можна поповнити гривною, а коли можна було, то все одно це було з комісією і купувати гривню за тезер було невигідно. Тому найпростіший варіант – це поповнити картку криптою. Я сюди закидав зазвичай USDT з гаманця або біржі. Звертаю увагу, що тут є мінімалка для поповнення, якщо ви, наприклад, робите переказ з біржі або з криптогаманця, а саме 5 USDT. Якщо сума буде менша, то поповнення не відбудеться. Я це перевіряв, спочатку закидав 2 USDT і вони висіли в обробці, після чого я докинув ще 8 і тоді мені зарахувався переказ у розмірі 10 USDT, тобто нічого не загубилося. Але з початком партнерства між Trustee та Binance Pay картку можна поповнити дуже просто з біржі Binance, вибравши варіант поповнення Binance Pay. Там мінімальна сума в 1 цент, тобто можна поповнити навіть менше ніж на 1 долар, підтверджуєте транзакцію з застосунку Binance і через 10 секунд баланс вже поповнено, перевіряв декілька разів. Якщо не маєте аккаунту на Binance, то в описі під відео знайдете посилання з бонусом. Тому особисто мені зручно поповнювати картку саме через Binance Pay, тому що це швидко і без комісії, а якби я виводив тезер звичайним переказом з біржі, то прийшлося б заплатити приблизно 1 USDT, звісно, це залежить від мережі, в якій відбувається переказ.
Але при бажанні ви можете поповнювати баланс криптою з інших бірж або гаманців. Я просто розповів, як зручніше мені. Картку також можна поповнювати по реквізитам IBAN, але я такий спосіб тут не тестував і за таке поповнення буде 0,5% комісії. Стосовно переказів по номеру на цю картку або з цієї картки, то я це також не тестував, якщо робили, то поділіться результатом в коментарях. Якщо говорити за зняття готівки, то це також можливо, але в банкоматах, які мають NFC, тому що картка віртуальна. Комісія за таку операцію буде 1,5% плюс 1 євро. Добовий ліміт на зняття готівки 2000 євро, а місячний 20 тисяч. Якщо говорити за ліміти по картці, то ліміт однієї транзакції це 5000 євро, і це також і денний ліміт. Місячний ліміт в 50 тисяч євро, тому для людей, які зараз за кордоном, ця картка може якраз бути цікава в тому плані, що немає обмеження НБУ в 100 тисяч гривень на місяць, як при розрахунку карткою українського банку. Тепер розповім, як відбувається оплата карткою та який отримуємо курс. Картка Trustee – це дебетова картка в євро, тому розрахунки у неї проходять у валюті євро, як звичайною карткою. Оплата відбувається миттєво, приклали телефон і через NFC розрахувались в магазині, в мене з цим не виникало проблем. Картка віртуальна, інформації, коли з'явиться можливість замовити пластик, я поки не бачив. Тепер стосовно розрахунку карткою. Наприклад, ви поповнили баланс в Trustee Plus в USDT і вибрали його основним для списання при розрахунках карткою. Тоді процес виглядає так. Ваша криптовалюта, USDT, біткоін або ефір конвертується в євро, за цей обмін Trustee бере 0,5% комісії і курс обміну можна побачити у застосунку. Далі вже євро конвертується у валюту списання, якщо не помиляюсь по курсу MasterCard. Якщо валюта списання буде євро, то додаткової конвертації не буде. Тому при оплаті в магазині або в інтернеті, коли я розраховуюсь цією карткою, процес виглядає так, ніби я розраховуюсь валютною карткою якогось банку, тобто процес нічим не відрізняється. Ну і в будь-який момент ви можете міняти тезер в євро або навпаки євро в тезер, чи робити обміни в інших парах. Як я сказав, це буде з комісією 0,5%, але мінімальна сума для обміну 5 євро. Тому якщо у вас на балансі картки залишився 1 євро і ви зробили покупку умовно на 50 гривень, тобто це трохи більше ніж 1 євро, тоді Trustee вам обміняє крипту на суму в 5 євро, так як це мінімалка для обміну, і 4 з копійками євро у вас залишається далі на балансі картки. Тепер розповім, який виходить курс при оплаті, якщо розраховуватись карткою в АТБ, Сільпо чи будь-де в Україні, а також за кордоном. Маємо наступне. Наприклад, я робив покупку в Форі на суму 283 гривні, Trustee з мене списав 6,99 євро шляхом обміну 7,7 USDT. Якщо поділити 283 на 7,7, то отримаємо курс 36,75, що значно відрізняється від курсу P2P на той момент. Якби я продав ці 7,7 USDT по 39,6 гривень через P2P, це курс на той момент, то отримав би 305 гривень, тобто на 22 гривні був би багатший, а це приблизно 7% різниці. Також ви можете побачити, який в цей день був курс валют у Приватбанку.
Також я оплачував покупку на сайті AliExpress на суму 13,32 долара карткою Trustee. Trustee з мене зняв 12,35 євро, а ці євро я отримав через конвертацію 13,61 USDT. Тепер, якщо б я ці 13,61 USDT продав на P2P, то по курсу 39,14 на той момент я би отримав 532 гривні. Потім, наприклад, оплатив би карткою Монобанк або Приватбанк по курсу 38,02, з мене AliExpress би списав орієнтовно 507 гривень і в мене б залишилося ще 25 гривень. Тобто карткою Trustee в мене ця покупка виходить не такою вигідною, як варіант продати тезер і заплатити гривневою карткою, але звісно, якщо в мене крипта вже на Trustee, то я можу просто розраховуватись карткою без потреби продажу на P2P. Якщо ж розраховуватись там, де списання відбувається в євро, то ця картка вже буде виглядати цікавіше, бо не буде зайвої конвертації в інші валюти. Тепер поділюсь, який сценарій використання цієї картки я бачу для себе. Це використання її для того, для чого вона потрібна. Тобто криптокартка потрібна для оплати криптою. Наприклад, я поклацав якийсь проект типу NFPrompt, отримав airdrop, вивів токени, продав їх та на виручені USDT вже в трасті оплачую цією карткою покупки, чи, якщо вам потрібно, можете знімати готівку. Тобто я заробив криптовалюту, я цю криптовалюту витрачаю. Тому якщо ви отримуєте зарплату в крипті, тоді це має сенс, бо це зручно. Але звісно, оплата відбувається не за дуже приємним курсом, тому якщо вам буде легше продати крипту через P2P і вивести на картку, то це точно буде вигідніше, ніж оплата карткою, але не так комфортно і, звісно, є шанс, що банк може запросити документи про походження коштів, якщо ви активно торгуєте на P2P. До речі, посилання на актуальні проєкти, які можуть теж роздати airdrop, знайдете в цьому пості, посилання на який буде в описі під відео. Якщо ж ви плануєте за гривню купувати крипту і переказувати на трасті, щоб просто з цієї картки знову розраховуватись гривною в Україні, то я не бачу в цьому сенсу. Тому що, розраховуючись карткою Монобанк, ПУМБ або Глобус, ви можете ще й отримати декілька відсотків кешбеку, про що також є відповідні відео на каналі, і при цьому не будете втрачати декілька відсотків із-за подвійної конвертації. А якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, де оплата відбувається у валюті євро, тоді ця картка стає вже цікавішою, тому що при оплаті в євро у вас немає подвійної конвертації. В цілому картка Trustee – це непоганий інструмент для оплати криптою, і цей інструмент може в будь-який момент знадобитись. Картка з хорошими лімітами в 50 тисяч євро на місяць на витрати, але звісно є нюанс з невигідним курсом, якщо розрахунок в гривні. Стосовно 0,5% комісії за обмін крипти в євро, то вважаю, якби курс при оплаті гривнею був близький до того, що на P2P, то ці 0,5% комісії взагалі б не помічалися. Але читаючи чат Trustee, бачу, що люди деякі, наприклад, користуються карткою і кайфують, бо не потрібно зайвих дій для обміну крипти і готові миритись з курсом. Інші притримуються думки, що якщо ви знаєте, як вивести крипту через P2P, то навіщо втрачати декілька відсотків, бо звісно суми 100 тисяч гривень, 5% це вже 5 тисяч гривень, що суттєво. Напишіть в коментарі свою думку про цю картку, посилання на картку та інші корисні лінки знайдете в описі під відео. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.